В Олександрії триває безстрокова акція протесту пенсіонерів, організована спілкою шахтарів-інвалідів, комітетом пенсіонерів та організацією «Діти війни». Люди протестують проти відсутності повноцінного пільгового проїзду в автобусах Олександрії. Цього разу пенсіонери вирішили пікетувати міський відділ поліції, Службу безпеки України та прокуратуру. 14 березня близько 9 ранку мітингувальники зібралися біля міської ради, поспілкувалися із секретарем міської ради Оленою Богоявленською з приводу пільгових перевезень і вирушили до поліції. Біля відділу поліції пенсіонери почали у мегафон кликати начальника відділу, а не дочекавшись його появи, зайшли до приміщення. Вислуховувати про порушення закону щодо пенсіонерів довелося працівникам чергової частини поліції. Начальник до мітингувальників так і не вийшов, бо, як виявилося, був на місці злочину.
Здравствуйте. А де начальник? А яке ж це місто происшествия?
Сьогодні прийомний день у його.
А он що, слідчий или оперативный работник?
Утік. Ми так і відмітимо.
З криками «Ганьба начальнику поліції» мітингувальники рушили під стіни Олександрійського відділу Служби безпеки України. До приміщення СБУ їх не пустили, проте начальник відділу вийшов та пояснив пенсіонерам, що Служба безпеки не може перевіряти діяльність міської ради, адже це не її повноваження. Цим має займатися підрозділ управління поліції з економічної злочинності. Натомість Служба безпеки вже перевіряє, чи не було корупції у конкурсі на автобусні перевезення, який проводився міською радою.
Сергій Петрович вказав, що є певні корупційна складова от в даному питанні. По цьому питанню ми на даний час відіслали запит на міську раду і перевіряємо повністю конкурс, який був на перевезення. До сих пір от на даний час відповідь не надійшла до нас. Міської ради є термін рівно місяць по закону дати на наш. Я не можу ніяк вплинути на міську раду, щоб вони надали, скажімо, за день чи за два.
Помітингувавши Службу безпеки, пенсіонери вирушили до прокуратури. У прокуратурі протестувальників уважно вислухала заступник керівника прокуратури, адже сам начальник на навчанні. Пенсіонери жалілися, що їхні права на безкоштовний проїзд не просто порушуються. В автобусах їх ображають, виганяють, а іноді навіть застосовують силу.
Безпідставно обмежує пільгові пасажироперевезення. Як сказав людина, викидають з автобуса. В січні місяці повністю були проматросили пільгові пасажироперевезення. Ніхто не хоче втрутитись. Це злочин. Це злочин уже, я вважаю, кримінальний. Якщо людина на законних підставах сідає в автобус, а його в спину виталкують. Погодьтесь, що може виникнути конфлікт до смертоубійства. Кому це потрібно? Не міліції, не СБУ, не прокуратурі не потрібно. Але ж ніхто не втручається. А чому не втручається? Та тому, що зміни до закону прокурорського закону Прокуратура позбавлена загального нагляду над місцевим самоврядуванням. Ну і що? Але над криміналом вона ж не позбавлена. А я стверджую, прокуратуро, перевірте, там і кримінал є. Я заходжу в автобус тільки з тією метою, щоб реалізувати своє законне право на пільговий проїзд. А мені це право присікає хто? Злочинець, який порушує закон, і називається він пасажироперевізник.
У прокуратурі мітингувальникам пояснили, що місцеві прокуратури за законом зараз позбавлені загального нагляду над місцевим самоврядуванням. Проте зобов'язані відреагувати на заяву про злочин, яку можуть написати протестувальники.
Але якщо ви вважаєте, що є злочин, він має місце, він скоєний, у вас є розрахунки, у вас є підстави так вважати, ви пишете відповідну заяву, і ми не маємо права її не прийняти і не внести відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань, тобто відкрити кримінальне провадження по цьому факту. І вже в рамках кримінального провадження проводиться перевірка ваших доводів, проводиться ревізія, перерахунок коштів, і чи дійсно відповідає це все дійсності і приймається законне рішення згідно кримінального процесуального кодексу.
Тепер, вибачте, я вас переб'ю. Я
Протестувальники пообіцяли заяву про злочин обов'язково подати до прокуратури, а акцію протесту по пільговому проїзду продовжити через місяць, 14 квітня, о 10 ранку під стінами міської ради.